Друзі, вітання! Перед вами наші розкішні крісла ручної роботи моделі Bestseller. У чорній шкірі, такій чудовій білосніжній та темно-зеленій. Крісла даної моделі ми робимо виключно в натуральній шкірі люкс гатунку італійського виробництва, надаємо покупцеві примірник шкіри. Усі дерев'яні елементи, які ви бачите на кріслах, ми робимо також вручну, тобто це є накладки на хрестовину, на підлокітники, на сидіннячку та на спинці. Ми робимо ці крісла під замовлення, але в наявності завжди маємо певні варіанти крісел в шкірі та в деревині. Зараз є ось такий зелений, білий, чорний. Чорний ми також робимо в вишневій деревині, венге. Зелений маємо в кількох варіантах деревини. І в шкірі ми робили такі крісла в різних варіантах. Тобто в чорній, в білій, в бежевій, в зеленій, в оливковій, в коричневій, пам'ятаю, в бордовій, в різних варіантах. Тобто під замовлення можемо зробити для вас таке гарне кріселечко в будь-якому варіанті кольору шкіри. Наші контактики в шапці профілю.